Ковтнути повітря гарячого, відчути пульсацію серця, ховатись від сонця нема чого, воно лише влітку сміється. Легенями глибоко-глибоко, до лоскоту, до проясніння, а логіка схильна до вибриків. У неї період цвітіння, у неї період пробудження, період кохання до Всесвіту, період легкого засудження. І з кожним вступає в бесіду. З минулим балакати нічого, майбутнє ще трохи соромиться, тож логіка лине до вічного, що зараз, що поряд, що коїться. За ним не потрібно ганятися, бо кожну секунду оновлено, постійно йому відбуватися. Дивіться, відчуйте, оно воно. Легенями глибоко-глибоко, до лоскоту, хрусту між ребрами, а логіка схильна до вибриків. Аби не дружити з амебами, аби відчувати пульсацію сердечка, що киснем огорнене. А логіка все ж має рацію. Теперішнє завжди оновлене. Теперішнє вміє балакати і приязно пахне малиною. Лиш інколи може заплакати. І то несерйозно, дитиною. До нього потрібно горнутися, давати цукерки та гратися. Не можна із ним розминутися, не можна із нього знущатися. Ковтнути повітря гарячого, легенями глибоко-глибоко і подихом здути ледачого. Бо логіка схильна до вибриків. Ольга Ткач. Ковтнути повітря гарячого. Велике спасибі за перегляд. Мене звати Олександр, оператор Дмитро. Ставте лайки, тому що лайки — це не тільки собаки, а й великі пальці вверх. До нових зустрічей. Типічній Україні привіт. От у хрусту між ребрами, логіка.